Привіт! Ви на каналі Слово Адвоката, і сьогодні у нас перший в історії каналу польовий випуск. Організація студентів-правників юридичного факультету ось цього університету, який ви всі знаєте, підготувала для простих львів'ян список запитань, на які вони хочуть отримати відповіді. Дивіться відео, і ви дізнаєтесь, що це за питання і чи мають все-таки прості львів'яни відповіді на ці питання. Перше питання: чи має право охоронець в супермаркеті обшукати вашу сумочку? Є варіанти відповідей: має право, не має права, або має право, але ще попросити привідкрити сумочку.
Має право попросити відкрити.
Не має права.
Максимум, що він може попросити щось привідкрити.
Має право попросити привідкрити.
Має право попросити лише привідкрити її.
Не має права.
Не має права.
Правильно, не має права ні попросити, ні обшукати, ні привідкрити, має викликати поліцію. Чи є зарплата вашої дружини вашою власністю також? Варіанти відповідей: зарплата є спільною сумісною власністю подружжя. І другий варіант: власником зарплати є тільки той, хто її заробив.
Спільно.
Власником зарплати є тільки той, хто її заробив.
Власність співдружжя.
Ну, то вже, напевно, вирішує сама сім'я, як вони будуть ділити.
Другий варіант.
Власником зарплати є той, хто її заробив.
Неправильна відповідь. Правильна відповідь: заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, одержані одним з подружжя, є спільною власністю. Чи можна вкрасти зарплату своєї дружини?
Ні.
Ні.
Ні, не може, тому що спільна власність.
Ні, не може.
Ну, виходить, що ні, бо вона є спільна.
Я думаю, що не можна.
Справа в тому, що вкрасти можна тільки чуже майно. А так як зарплата є спільною власністю подружжя, то вкрасти його не можна, неможливо. Чи може водій сісти п'яним за кермо свого авто в себе на території свого будинку володіння для того, щоб переставити машину з одного місця в інше, не виїжджаючи на територію?
Ні. Ні.
Він навіть сідати не може за кермо взагалі.
Так, він може.
Ні.
Ні, там можна не продовжувати.
В жодному випадку.
Ні.
Може.
Не може, тому що правила дорожнього руху поширюються на всю територію України. Вам в автобусі намагались вкрасти гаманець, а ви у відповідь зламали крадію руку. Чи понесете ви кримінальну відповідальність за це? Варіанти відповіді так або ні.
Так.
Можливо.
Ну, якщо напише заяву, то так.
Так, але якщо це в межах самооборони, то ні.
Ну, кримінальна відповідальність ні.
Так.
Якщо ви зламали руку в момент, коли людина хотіла викрасти, тоді це не буде злочином, тому що це була необхідна оборона. Або також, якщо ви намагались після крадіжки людину зловити, затримати, то це також це є затримання злочинця і також за це немає відповідальності. Але якщо ви його зловили і після цього вирішили, а ну я тобі зламаю руку, це зробили, тоді тільки в такому випадку це є кримінальна відповідальність. Ви працюєте на роботі і просите свого керівника відпустити в п'ятницю вас з роботи і за це обіцяєте зводити його на каву. Чи буде це хабарем?
Так.
Звичайно.
Ні, не буде.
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 Так.
Так.
Правильно, це буде хабарем, це вважається неправомірна вигода. Чи має право поліцейський вимагати у водія, який проїхав світлофор на червоне світло, присідати як покарання за це?
Дурниці, ні.
Ну ні.
Ні, немає.
Ні.
Немає.
Якій відповідальності підлягає поліцейський за примушування до присідання? Варіанти відповіді: кримінальна відповідальність за перевищення повноважень, другий варіант – дисциплінарна відповідальність.
Тут дисциплінарно.
Це може бути і кримінальна за перевищення службових повноважень.
Кримінально.
Дисциплінарно.
Я теж так думаю.
Дисциплінарно.
Правильно, це дисциплінарна відповідальність. Для того, щоб була кримінальна відповідальність, потрібно, щоб була істотна шкода людині заподіяна. Чи передбачена відповідальність для поліцейського, якщо він під час виконання своїх обов'язків розмовляє російською мовою? І варіант відповідей: передбачена адміністративна відповідальність, передбачена дисциплінарна відповідальність або варіант, що немає такої відповідальності.
Немає відповідальності.
Думаю, дисциплінарно.
Адміністративно.
Дисциплінарно.
Немає такої відповідальності.
Правильна відповідь: передбачена за це адміністративна відповідальність. Яка адміністративна відповідальність для поліцейського, якщо він розмовляє російською мовою? Штраф від 340 гривень до 680 гривень, штраф від 3400 до 6800 гривень або попередження.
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 Найменший штраф.
Та, я теж думаю, мінімальний.
Попередження спочатку.
Так, якщо вперше він його притягує до такої відповідальності, це попередження. А другий раз тоді штраф 3000 або 6800 гривень. Все, дуже вам дякую.